Всіх вітаю на каналі. Поки місь на дворі заморозок, прохолодно трошки. Я в теплиці буду сіяти редиску і е, салат. Ось таку ось редиску Селеста. Написано, що вона для теплиці, що добра. І ось такий салат. Купила якусь суміш, е, якийсь салат невисокий, дрібний, але тут е, суміш всяких салатів, то посію для, для домашнього споживання. Ось в теплиці я скопала з одної сторони і з другої, а посередині ще й не скопано, тому що тут у мене ще багато росте квіток. Насіяла квіток, напікірувала сюди їх у теплицю, а тепер потрібно їх ще й винести на двір, посадити, щоб можна було скопати. Ну, тут я вже е, скопаю пізніше, повиношу, повисаджую і скопаю. А тут я землю трошки розбила грудки, вирівняла і буду сіяти на зелень зараз, на таку, щоб була перша зелень. Ще куплю, посію кінзи, ми любимо кінзу. Щось я забулася її купити. Ще куплю, ще встигну, ще допіру середина якби зими. Таке сьогодні в мене робота, а далі трошки потепліє, піду дорізати далі свої дерева. Сливки в теплиці тепло, добре, земля не, не мерзла. І так тепленько навіть, можна сказати, тут. От. Зараз буду сіяти. Посіяла я салат і редиску. Небагато посіяла, маленький кусочок. Це для домашнього споживання. Я посадила. А тут тепер перебрала цибульку, яка в мене є між тою, що я садила, та й дрібніша. І посаджу, візьму, і така є проросша попід самою плівочкою, там дуже так волого, і посаджу її, хай росте на салат. Ось як я висадила цибульку. Тут і пророща є, отака, цілий такий радочок посадила. Вона вже у нас багатенько, цибулька, вона проросла. Вже ми її не встигнемо споживати, то в такому вигляді та й в нас хватає її. А зеленої буде хотітися з редисочкою, як дасть Бог вродить редиска, зелень, то хочеться і цибульки. Ось така в мене, отут я її посадила. Щоб була посадила Восени, то вже була б, напевно, і гарна. Будемо чекати. Пішла ще трошки, знайшла цибульки і посадила ось такий рядочок. Ось. Який ще десь у мене є насіння шпінату. Зараз знайду ще посію шпінат, а кінзу потрібно купити. А рукола щось ми не їмо. Я більше люблю кінзу. Ось так. А ось яка вже в мене теп... ця цибулька не в теплиці, а в відкритому ґрунті. І вона вже яка вона росте, потепліло, і вона росте на очах. Ну, скоро буде салатик. Ось така цибулька. Це навіть, щоб її ще було накрити трошки, так щоб їй було тепліше, вона б вже була б вон деяка. Так. Сьогодні трошки був приморозок, але е, зараз на тепло на дворі. Так, по-весняному тепло. Трошки хмарі, вон яке небо захмарене. Ось таке. Але на дворі тепло, геть не хочеться заходити до хати. Як добре. Ще покажу, як обрізали сливочку. Ось зараз покажу. Оцю ще обрізати буде. Зараз буде на черзі ця. А ось так обрізали цю сливку. Тут була така ось гілка хвора, вона була, ми її зняли. Ось подивіться, як вона тепер ось таким чином обрізали. Серединка буде пуста, по боках будуть плодики. Брунячок багато, плодушечок ось таких. Я не знаю, правильно, неправильно, але якось обрізала. І ось ще потрібно обрізати ось цю. Будемо обрізати ще таку сливку. Вона вторік була обрізана, вона вже поросла. Потрібно її і понизити, і обрізати. Вон ці молоді жировички попускала. Цю і ось ще ось цю. Дуже ця велика, ця вже обрізана. А ця велика сливка, тут роботи повно. Тут мені потрібні помічники, бо тут є такі гілки, які я сама не подужаю. Ось так.